Команда favbet Team вгадує професійних гравців. Саме так, прямо зараз в цьому відео команда favbet Team буде вгадувати, що саме за гравця я загадав як ведучий. У них є можливість відповідати по черзі і задавати мені запитання, на котре я відповідаю так, ні, або ж я можу сказати можливо. І їхня задача швидше вгадати. Хто вгадає, отримає 1 бал. У кого більше балів, той і переміг. Друзі, перед тим, як ми переходимо до перегляду, нагадаю вам, поставте лайк, напишіть коментар і відправте це відео друзям. Це сильно допоможе нам у просуванні цього відео. Ну що, давайте дізнаємось, хто буде саме уважний і вгадає більшість гравців. Ну що, пацани, давайте відгадувати. У нас тут черга наступна: crush, Макс, потім Smash, потім t3nsion. Крашик, я слухаю тебе уважно. Спробуй відгадати, хто наш перший гравець.
Так. Це Ксантарес?
Ні.
<laughs>
Наступний.
No. Этот игрок, он старше, чем 25 лет.
Ні.
Він вигравав мажор.
<laughs> Ні.
О.
Цей гравець з Бразилії?
Ні.
Він в окулярах?
Так.
Ну, це дуже легко.
<laughs> Нічого собі, що легкого.
А?
Тобто це справжній геймер.
Ну так.
Так.
Nice питання.
<laughs> А він з команди топ-5 ХЛТВ рейтингу зараз.
А ти справжніх тут не буде. На сьогодні, правильно ти маєш на увазі?
Так.
Так.
Це він з Фінляндії?
Ні.
Я тоді не знаю. А, я знаю.
Сертион?
Ні.
А, да.
Це Тесес.
Он.
Тесес. Тесес.
Ні.
А. <laughs>
А, це Торші.
Так. <laughs> Це він.
Easy.
Бачите, в окулярах як попав.
А ну-ка.
Це наступна людина вже.
Этот игрок. Да. Он играет в топ-30 команда.
Так.
<laughs>
А, він з Європи?
Ні, ні.
А. Да, Макс, sorry.
<laughs>
Ага.
Sorry, Макс.
Да.
Ще я після питання.
Руина. Он выиграл мажор.
Ні.
А.
Так, Макс задавав питання, він з Європи?
Ні.
А, то Даня був. <laughs> Точно. З Європи?
О, Смеш, до тебе вже ні, все.
Не з Європи.
Вже ні. Вже ні.
Окей. Він грає регулярно Faceit?
<laughs>
Блін, <laughs> це навіть для мене складно. Здається, що так. Я думаю, що абсолютно точно так.
Так, він з Америки?
Ні.
Так, а йому менше 21?
Ні.
Менш старше 21 і грає Faceit регулярно.
<laughs>
Таке буває?
Давай так.
Он, ну, здесь, он из азиатского района.
Так. Макс продовжує.
Он играет в The Mongols.
Так.
И меньше, старше, чем 21.
Так.
Кто это может быть? Блиц?
Ні.
Ну, понятно.
Як там? 9-10?
Так, 910-й.
Ні.
Саме так. Саме так.
А й
А скільки йому років? Я думав,
Він же
22,
йому десь
молодий.
прикинь, йому 22.
Я думав, йому 20 десь.
А, реально?
<laughs> Йому 22.
Я думаю, 20 десь.
Я теж думав, йому десь 20.
Друзі, в минулому відео ми і наші партнери Google Case розігравали для вас емочку та калаш. І давайте зараз дізнаємося, хто написав хештег GoGo і хто зараз забирає собі спочатку емку. Поїхали. І першим переможцем буде саме М4А4. Це буде Нікітманс. Я був тільки в Україні, немає загранпаспорту. Хештег GoGo. Друже, сподіваємось, що пізніше у вас це вийде. Хоча, звісно, в сьогоденні, ну, є певні складнощі з цим моментом. І далі переможцем, котрий забере собі калаш, буде ось ця людина. Це буде Петька Жив, мабуть. На жаль, бував та подорожував тільки по Україні. Сподіваюсь, після перемоги вийде кудись поїхати та подивитись на світ. Хештег GoGo. Петь, ми теж сподіваємось, що у вас все вийде. Вітаємо переможців з перемогою. Кумедна тавтологія, але суть то не змінюється, друзі. Дякуємо, що берете участь у наших розіграшах. Одразу скажу, далі дуже цікаво.
Окей, він вигравав?
Далі дуже цікаво, скажу одразу.
Там Smash?
А, він вигравав мажор?
Ні.
Він більше 5 років на просцені?
Одну секунду. Здається, що сильно більше. Та, сильно більше.
Так, йому більше 27.
Сильно.
Так?
Йому більше 28?
<laughs> Так.
<laughs> Так. І він не вигравав мажор, так?
Окей.
Ні.
Smash питав. Він з Австралії?
Ні.
А в нього є крісло Anda Seat?
<laughs> Чесно, не знаю.
<laughs>
<laughs>
Он в топ-30 команда?
Ні.
Він з Бразилії?
Ні.
Ну так він активний гравець, типу, чи ні?
Ну, гравець активний. Так.
Ну, коротше, я задання питання задав.
О, дякую, Ігор. В мене відповідь так. Ідемо далі.
<laughs> Що відбувається?
Так. Він з Європи.
Ні.
Він був в топ-10 ХЛТВ колись?
Ні. Думаю, що ні.
Окей, он в топ-100.
Ні.
ХЛТВ.
<laughs>
Активный. Я тоже.
<laughs>
А я кажу, тут дуже цікаво, тут дуже цікаво.
США? Ну, він з США?
И не выиграл мажор.
Коротше, не США, не США.
Та,
А как нам знать?
Він опорник?
Давай так, не знаю. Кажу, не знаю. <laughs> Ну, насправді, я би не відгадав, це дуже складно.
І не... Він популярний, ну, його знають там в всьому світі. Чи тільки, ну, да.
З точки зору, як, типа, великий інфлюєнсер, правильно?
Ну, взагалі, так. Ну, не тільки гравець, а там він взагалі. Він популярний?
Ні.
Макс?
Я не знаю.
Макс Трещин.
<laughs> Мы уже все спрашиваем.
Я можу підказати.
Он из Азии, да?
Ні, поки не треба.
Ні.
<laughs> Что с?
А, це дівчина?
Так.
А,
Ха-ха-ха.
А-ха-ха!
ну, сложно.
<laughs> Молодець.
Ну, так це очевидно тоді, ні?
<laughs> От уже зараз, коли Smash задав таке запитання, насправді відповідь легка. От тепер вже стало легше.
Нет.
Та, але я нікого не пам'ятаю. Заз?
Так, <laughs> вітаю!
О!
Ну що?
Ага. Це хлопець.
Так.
<laughs>
Так, ну все. З цим ми розібралися.
<laughs>
Він молодший 20 років.
Ні.
Старший, ніж 23 роки.
Ні.
Он в топ-100.
Попадання?
Так.
Он в топ-50.
Щас, секундочку, так.
А, секундочку, тогда это что-то сложно.
<laughs> Ні, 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 ні,
Ага.
Так, а може це байт?
ні.
Може це Зіву?
<laughs> Он из Европы.
Ні.
Тобто це не Smash.
Вигравав мажор?
Це не Smash.
Ну?
Вигравав мажор?
Ні.
Він українець.
Ні.
Ага, я знаю. Він з Ізраїля?
Ні.
Ага, я не знаю.
Впевнено.
<laughs>
Играет в топ-15 команду?
Так, звісно. Актуально так.
Так, он играет в топ-10 команду.
Угу, грає.
Окей, он играет только что на PGL Астана.
Так.
Он играет в команде Фурия.
Ні. Для Так.
А, я знаю.
Кажи, Смешик.
Блін, не знаю.
<laughs> Хорош.
Я знаю. А, я знаю. Ну, скіпай тоді, Смеш.
Ну, скіпаю, скіпаю.
Можеш кудись ляпнуть?
Да, скіп.
А, ну давай, давай. Окей, skip.
Так, він грає в команді Аврора.
Ні.
Тоді я точно знаю.
Він грає в команді G2.
Так.
Малпс?
Нет.
Я
Так. <laughs>
знаю, Ігор, я думав, що це він!
Я так близко был.
<laughs>
Ігор, я думав, що це він.
Він народився в Гватемалі. Це взагалі супер неочікувана локація, тому там складно вгадати.
Да.
Він з Гватемали.
Ні, ну, легко, легко.
Да я всю работу сделал.
<laughs>
<laughs>
Так, я зараз знову, да?
Да.
Та, поїхали далі одразу.
Це гравець в Counter-Strike?
Ну так.
Но...
Активний?
Ні.
От, я всю роботу зробив за вас, хлопці, давай.
Не? <laughs> Не?
<laughs>
Ні.
А как мне угадать?
<laughs>
Я знаю, хто це.
А.
Я теж знаю.
Так он не тренер.
Ні, зараз він не тренер.
Я вообще не понимаю.
Він українець?
Ні.
А, я тоді не знаю.
Окей, Лоран.
<laughs>
Не знаю.
<laughs>
Окей, Лоран. Він попадав в топ-20 світу хоч раз за свою кар'єру?
Так.
Опа. Понятно.
О, тогда я знаю.
Ага. І він зараз retired, так?
Угу, так.
О, я знаю.
Завершив кар'єру.
Так багато варіантів, що ти знаєш. Я не знаю.
Він грав в команді FaZe.
Ні.
Так.
Окей.
Він зі Швеції?
Ні.
О, Ігор, це я думаю.
Он из Польши?
Звідки?
Из Польши.
Ні.
А, тогда я не знаю.
Окей, він з Європи?
Так.
Його останній матч в кар'єрі був пізніше 2020 року.
Ні.
О, то це взагалі якийсь старік.
<laughs>
Не пізніше 20-го року.
І він ще не українець.
Ні.
Та це зрозуміло.
Так, я зараз, так? Він з Франції?
Так.
Ні.
Он и с левой сторону Европы.
Я знаю, хто це.
Так. З лівої.
Так?
Я знаю, хто це.
Так.
Он португалец?
Ні.
Смеш?
Скип.
З
<laughs>
<laughs>
лівої частини.
Давайте підкажу, він знає французьку мову. Можете запитати за роль?
Нідерланди?
Ні.
Звідти є гравці. <laughs>
Давай, Дань.
Ні.
Я називаю зараз гравця, Дань, після тебе.
Давайте так, вони з Marix сусіди. Вони сусіди.
Давай.
А,
Він старше 30 років.
Ну, так.
Existence?
Ні.
А, я А, я знаю.
Красава, Ігор.
Він француз. А, ні, ой, Бельгія.
Бляха-муха, він не француз, я знаю.
<laughs>
Макс, скажи Скрім.
<laughs> Да не, я не думаю, что... Он из Бельгии, да?
Так.
Та Скрім.
Ну, Скрим.
Так, <laughs> це він.
А, не. Он 30. Не, ему не 30.
Йому 30 років. 30.
Ну, это не старше, чем 30.
Ну що, готові? Далі?
ХТВ топ-50.
Ні.
Окей.
Та ХЛТВ топ-100.
Так.
Ми його знаємо.
Так.
Може, особисто?
Я не знаю.
<clears throat>
Краще відповім, я не знаю. Це, якщо чесно, буде коректніше.
А, блін.
Це українець?
Так.
Молодший за 25.
Так.
Він зараз грає в українській команді.
Так.
Ага. І вона топ-100. Хто там є? Він грає в команді ТНЛ?
Ні.
Він грає в команді Favbet Team?
<laughs>
Ні.
Он играет в Passion UA.
Так.
Ну, Макс, не треба.
Ну, какой?
<laughs>
Ну, есть два выбора, да? По-моему. И я думаю, что это World 2K?
Ні.
О,
НТ.
О,
<laughs>
Це демки, це демки.
Ні.
о, а хто там ж?
Окей, це <laughs> топа.
Ні.
<laughs> Так, 50 на 50.
Ладно, Ігор, ти переміг.
Я тепер не знаю.
Це Квєм, Ігор.
Ні, так.
Це Жакасмо?
Ну задавай. Так. <laughs>
О!
Треба було зарахувати, сказати тобі квем.
Он сказал уже Квем.
Треба було зарахувати квем і віддати далі Максу.
Он сказал Квем.
Да, він сказав квем, мені
<laughs>
Так ви мене збили.
теж здається. Ну,
Да.
Я хотів сказати Жакасмо, бо я забув вообще про Квема там.
Так ти сказав квем, я би далі віддав Максу перемогу, блін.
Ну то Даня сказав.
Це я сказав.
Я.
Поїхали наступного.
Почему це?
Ну, новий, типа.
А, окей.
Угу.
<clears throat> Вигравав мажор?
Господи, прости. <laughs>
Ти так в лоб.
Якщо вона не знає, то не вигравав.
Не знаю.
А там мажор, може там мажор
Якийсь клозер, наприклад.
Ні, не вигравав.
в 1.6.
Не вигравав.
Він зараз професійний гравець.
Так. Стоп, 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 ні, ні, здалось. Ні.
Не гра.
Не гравець.
Він тренер?
Не.
Наступний.
Тренер.
Вже, типа, не гравець було запитання.
Ну так, а я питаю зараз. Ну, тренер?
Ні.
Он из Европы?
Так?
Он из Польши?
Ні.
Ах.
Макс, тобі хочеться, так, поляка?
Я хочу Паша Байсепс просто.
<laughs> Я розумію.
Він інактивний гравець?
Ну, взагалі так.
Нехай просто буде одразу. Це Броккі.
Ні.
Окей, моє професійне питання. Він потрапляв в топ-20 ХЛТВ в своїй кар'єрі?
Так.
Він качок?
Ні.
Зі Швеції він?
Ні.
Та ну йо-моє. Макс?
Да, я не знаю, что спрашивать.
<laughs>
Ну, бля. Он старше 25?
Так.
Старше, чем 28.
Так.
Ага, я знаю, по-моєму.
Старше, чем 30.
Так.
У него последний матч на ХЛТВ больше, чем 2 года назад.
А. Ага. Ні.
Що?
Він нещодавно пішов як, типу, інактив.
Ага.
Ну.
Так.
Так? З України?
Ні.
О, я напевно знаю, хто це. А він зараз стрімить регулярно?
О, не знаю.
Тобто
Блін, ну треба знати Лоран.
<laughs> Хорош. В нього було 8 МВП.
Ах,
8 МВП.
чего?
Ага.
Це і він не вигравав мажор, прикиньте.
Так, з Європи, так?
А.
Так.
В нього нік із 5 букв.
Для що відбувається?
<laughs>
Ні.
Ні-ні-ні.
Він грав в одній команді з 13 по 17 рік.
Взагалі.
Окей, мне надо что-то спрашивать. Он из Денмарк.
Ні.
<laughs>
Ну, <laughs> да.
Він грав у Наві.
Так.
Він програвав в фіналі мажору.
Так.
Cloud9 в фіналі мажору?
Так. Так.
<laughs>
<laughs>
Так.
Це
Ну ладно.
Ладіслав Лукакович.
бред.
Так, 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 так. Так. Далі ультимативка. Я готовий. Далі супер цікаво.
Так, це ультимейт?
<laughs> Ти хорош, ні, це не він.
Це активний гравець.
Так.
Добре, топ-50.
Ні.
Это Алу?
Ні.
<laughs> Алло. Знаєш, активний, ні, не топ-50, це Фавбет точно.
Ну я ось так і думаю.
<laughs>
Він українець?
Так.
Ха-ха-ха, він грає в Favbet Team.
<laughs>
Він
Ще раз.
А?
грає в Favbet Team?
Так.
<laughs>
Ха-ха. Він старше 26.
Ні.
Він ріфлер?
Так.
А.
Так.
Це Жекі.
Так. <laughs> GoGo Case, наші партнери, це експерти у галузі скінів та кейсів.
Easy.
Але чи ти є експертом у галузі Аустін Мейджора? Став хештег GoGo та напиши, про що саме ти більше за все шкодуєш у своєму пікемі. А потім ми в наступному відео розіграємо для трьох таких коментаторів, хто обов'язково мав залишити хештег GoGo, три скіни, а які ми прямо зараз дізнаємось. І нам випаде для нашого глядача один з трьох скінів, це буде P90 Азімов, скоріш за все. Так і є, так і є, це він. Ось так за 17.05 МВшка, матінко, ого. І один з трьох скінів, котрі отримують наші глядачі, це буде... Та ну. Та ну! Та ну! Ні, це не буде воно. <laughs> Це буде АУГ, котрий коштує 3.38 колоні. Ха! А що, ви вже повірили? Я теж. Остінський мейджор, Остінський мейджор. Що ти нам даш на ще один скін? Давайте дізнаємось. Відповідь прямо зараз вже перед нами. Це буде ось такий калаш, котрий називається Ice щось там, здається. Ice Call. Ось так, 9.19. МВ якість. Дуже гарний скін. Давайте наступного.
Активний гравець.
Так, активний.
Добре, він був в топ-20 гравців ХЛТВ.
Так.
А він зараз є в команді топ-20 ХЛТВ.
Ні.
Я не знаю просто. Глейв.
Ні.
Він бразилець.
Ні.
Це Серк.
Хто-хто?
Серк.
Ні.
Він з Європи?
Так.
Йому більше 25 років.
Так.
Він вигравав мажор?
Так.
А він зараз в команді якійсь.
Так.
Він грав в Наві.
Він в Наві не грав, наскільки. Та, не грав.
Он играл в Астралис?
Ні.
Тогда я не знаю.
<clears throat> Він зі Швеції.
А хто?
Я думал, BlameF.
В нього є MVP мажора.
Он.
Він зі Швеції.
Так.
Його команда це iBallers.
Так. <laughs> Я поняв.
Да.
<laughs> JV.
Ну, бля.
Джейві. <laughs> Саме так.
<laughs>
Хорош, хорош. Я вже поняв, що ти викупив. Що ви, далі готові?
Да,
Да.
За топ-50.
поїхали.
Давайте, погнали.
Он играет в топ-50 команд.
Так, здається, вона ж... Щас, секунду.
Он из Европы?
Почекай, почекай, почекай. Так, грає, грає. Він з Європи, так.
Играет в топ-30 команд.
Так, так. <laughs>
Да. Они уже долго в топ-30.
Ну, думаю, так.
Он украинец.
Ні.
Не знаю.
В нього 170 тисяч призових на HLTV.
І він не українець. Він француз?
Ні.
Окей, це Мака?
Ні.
Йому менше 25 років.
Ні.
Он немец?
Так.
Тапсон.
Ні.
Ні.
<laughs>
170 тисяч призових.
Да що, збіг, напевно.
Много.
Він грає в біг?
Так.
Это очень легко, смешик.
Очень?
Да.
Дуже, дуже.
Дуже.
А хто грає в біг?
<laughs> Хто грає в BH?
<laughs> Не расскажем, не расскажем.
Крімбо.
Ні.
Це JDC?
Так, це JDC.
Да, easy.
Easy.
Сюди.
Ой.
І давайте далі, ми готові.
Був.
Виграв мажор?
Ні.
<laughs>
<laughs>
Це активний програвець топ-20 світу.
Так. Ні.
<laughs>
<laughs> От ми знову тут, пацани.
Ігор, давай. Ігор, давай, Favbet Team. Я вже.
Він українець.
Ні. У нього, в принципі, тільки один трофей. Один.
Он один раз был, он играл один раз в топ-20 командов.
Так.
Это Райфл, да?
Угу.
Ему меньше, чем 22 рики, да?
Ні.
Ага.
Це болгар?
Ні.
Він в топ-50?
Восьмерка много.
Він не в топ-50. Але він буде на мажорі.
Не знаю.
А, ні, почекай, він в топ-50, стоп, я набрехав.
Він з Європи? Чи це вже питало?
Так. Так.
Він з Європи, так. Я знаю. Ага. А це буде його перший мейджор?
No, no, no.
Перший. Єдиний трофей, котрий він виграв, це був ESL Challenger 23-го року.
Давай.
Это вообще не помогает.
Ага, ну це ж легко, да?
<laughs>
Я думаю, що Смеш зараз згадає.
Ми знаємо, що це з Європи.
ESL Challenger 2.
А, він Смеша переміг тоді. <laughs> Ха-ха-ха.
Ладно, він грає в американський, ну, з регіону NA,
Так.
але він з Європи.
Ага.
Ну, це з Wildcard хтось?
Ні.
Да?
А, он играет в NRG?
Так.
Бро, він сказав бро.
Так. Так, все правильно.
Я навіть не знав такої команди.
Все правильно.
Що, ще одне? Ще одне? Чи далі? Чи все?
Остання людина, фінальна. Ну це
Остання. І хто починає?
Саня.
може бути складно.
Я зараз?
Він в топ-10 світу.
Ні.
Пока.
Він активний гравець?
Играет.
Ні.
Та ні.
<laughs> Дайте
Дайте пограти.
Паша Байсепс.
пограти.
Паша Байсепс?
Ні. Та
<laughs>
Get right.
що ж не поляки, що ж таке?
<laughs>
Get right, get right.
Ні.
Кеніс?
Ні.
Він був. Та.
Давайте.
Ухо!
Ні.
О!
Але це ультимативно. Дивіться, в нього 4 MVP, 800К призових.
Він не.
В топ-20 він був 4 рази.
Я теж думав, що. А?
Тогда я не знаю. Он из Швеции?
Ні.
Він українець?
Ні.
Він снайпер?
Господи, дай мені Бог пам'яті. Ні.
А він зараз тренер?
Я знаю, хто це.
Ні. Наступний.
Да я не знаю.
<laughs>
Не знаю, скип. Я вообще не знаю, что спрашивают.
Він з Європи.
Так, в нього в інстаграмі 88 тисяч 900 підписників.
Я тоже спрашиваю.
<laughs>
Ага. Йдемо чекать.
Ага.
Так. Він був в фіналі мажору.
Так. На твічі в нього 263 тисячі фоловерів.
В фіналі.
<laughs>
Стоп.
Та це... <laughs>
Він вигравав мажор?
Так.
Він грав у Наві?
Ні.
Він старше 30?
Так. Він грав у команді Liquid якийсь час.
Він. А він стрімить зараз?
Так і...
Ну не прямо зараз.
Так. Прямо зараз ні. А ти що, ти на твічі сидиш чи що?
<laughs>
Дивись, якщо прямо зараз, відповідь ні.
Це JKS.
Ні.
Какой JKS?
Європейський.
А він з Франції?
Європейський.
<laughs>
Він з Франції?
Європейський.
Так, Даня, все.
Він з Франції?
Так.
<laughs>
Шокс?
Нет, нет, это был.
Так. Так.
<laughs>
Макс вгадав два рази. Ми трошки зрізали кількість людей, там їх трошки менше було. Краш вгадав тричі. Але так само вгадав і t3nsion. І саме Smash вгадав чотирьох людей. Браво, Смешик. <laughs> Най,
Ось.
Репорт Смешу.
сюди!
По репорту Смешу усі.
По репорту Смешу.
Дякую, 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 дякую.
Хорош. Вітаємо Смеша з перемогою. Вона була досить складною, але є правильні 4 відповіді, і це наш чемпіон цього відео. І ви теж будьте чемпіонами. Напишіть, будь ласка, велике повідомлення, що особливо вам сподобалось у цьому відео. Поставте лайк, відправте друзям, наприклад, щоб вони теж подивилися. Не забувайте й про наш розіграш з партнером Google Case і не тільки. Ну що, ось таким вийшло це відео. Це був Лоран та команда favbet Team. Дякую, що подивились. Побачимось.